Триває триста друга доба російського широкомасштабного вторгнення. На сьогодні за майже десять місяців Росія втратила в Україні вже понад сто тисяч особового складу, три тисячі танків та близько шести тисяч інших бронемашин. Продовжуючи агресію, протягом минулої доби противник завдав шість ракетних та п'ятнадцять авіаційних ударів. Також ворог здійснив шістдесят чотири обстріли із реактивних систем залпового вогню.
Підтверджено вогневе ураження сімнадцятого грудня поточного року зосередження особового складу та техніки противника в районі Горлівки Донецької області. Там було ліквідовано тринадцять військовослужбовців противника, чотири з яких – офіцери. Також було знищено бойову машину десанту та три вантажівки з боєприпасами. Інформація щодо поранених уточнюється. З метою будівництва фортифікаційних споруд у Білгородській області місцеве російське керівництво оголосило про набір добровольців за грошову винагороду для облаштування окопів, траншей та встановлення бетонних конусів.